Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе на цій землі. Важкі часи настали для українців, але ми зобов'язані вистояти і виконати свій обов'язок перед батьківщиною. Згідно з указом президента України про часткову мобілізацію тридцятого січня Володарщина проводжала до лав Збройних сил України своїх кращих синів. Цього дня одинадцять наших мужніх земляків пішли боронити рідну землю. Хлопців відправлено на підготовку в сто шістдесят дев'ятий навчальний центр селища Десна Чернігівської області. Після двотижневих навчань вони будуть розформовані по військових частинах. Біля Володарського районного військового комісаріату цього дня було людно. Рідні проводжали своїх синів, чоловіків, батьків. Живими та неушкодженими повернутися до рідного дому зичив мобілізованим військовий комісар Олег Самарський.
Хочу вам побажати, хлопці, саме головне – це берегти себе. Нехай Господь Бог завжди буде з вами, з вашими рідними, батьками, дітьми. Будемо надіятися, що ми вже самі заморилися від цього, хочеться вже стабільності, миру, що скоро буде мир на нашій землі. І та нечисть, яка зараз на нашій землі, вона піде звідси.
У далеку та нелегку дорогу благословив благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Богдан Долинський.
У цей неспокійний для нашої країни час, коли з усієї України їдуть добровольці, щоб захищати нашу землю від ворога, в якого ми ніколи не сподівалися, нашого найближчого сусіда, який зазіхнув на нашу незалежність. І сьогодні він убиває наших жінок, дітей, мирне населення. Він не зважає ні на що. І тому сьогодні ви їдете захищати ту нашу землю, щоб ворог не прийшов сюди до нас, щоб не вбивали наших рідних і близьких. І як, але як говорить Святе Письмо, що хто з мечем прийшов, той від меча і загине. І тому ми надіємося і чекаємо вас усі, рідні, і ми будемо, Церква Христова, завжди молитися за вас, щоб ви повернулися здоровими і щасливими, і продовжували своє мирне життя тут, на своїй рідній батьківщині.
Отець Богдан окропив хлопців йорданською водою та вручив іконки Успіння Пресвятої Богородиці. Важко було підібрати слова, щоб підтримати хлопців. Сльози матерів, дружин, сестер, батьків краяли душу кожному, хто цього дня проводжав славних захисників.
Ми їдемо по захищати країну, тому що в двадцятому році не захистили, сиділи вдома, а в тридцять третьому їли один одного. Так що давайте, мужики, вставайте трохи з цих диванів і поїхали. Що там дітлахів тих держать, правильно? По двадцять, по двадцять п'ять років, хай вдома сидять, а нам же таким мужикам треба їхати.
Хлопці прощались і намагалися з усмішкою та навіть жартома підтримати своїх рідних, але сльози близьких людей були сильнішими. Тремтячими руками матері пригортали до себе своїх синів, дружини благали берегти себе. Батьки, стримуючи сльози, мужньо тиснули руку. Нам важко уявити, скільки терпіння, мужності і мудрості знадобиться хлопцям, але ми віримо і знаємо, що свій священний обов'язок вони виконають. Хай береже вас Бог, повертайтеся додому живими і здоровими.